Швидкий розклад на тему, що йому заважає бути разом з вами. Загадуйте партнера. Давайте дивитись. Отже, поїхали, що йому заважає бути разом з вами. Йому заважають його власні думки. Якісь думки, роздуми. Так, тому він може не проявлятись. Він, можливо, закрився в собі і зараз абсолютно ніяк до вас не проявляється. Не пише, не телефонує, весь знаходиться в якихось в своїх думках. Так, якщо десь, можливо, і проявляється, то зовсім-зовсім мінімально, от просто по мінімуму, або взагалі від нього немає ніяких звісток. Так, хоча він сам по собі такий емоційний, добрий, завжди приділяє багато уваги жінці. Ага, а закрився він через те, що ви тут ведете себе як снігова королева, ви закрита до нього, ви чомусь його до себе не підпускаєте. Але він вважає, що це справедливо. Це якось так, от доля повернула все це. Угу. Важко йому важко, що ви така закрита від нього. Закрита, холодна, можливо, не відповідаєте на його почуття. Хоча він тут готовий, він і морально, і фізично якби був дуже радий проявлятись. Але так, оця ваша холодність, можливо, це сталося через якусь ситуацію. Тут же ж ніхто, в принципі, не каже, що ви просто закрита. Можливо, ви закрились через якусь його ситуацію, через якісь його вчинки певні. І ось це йому важко і фізично, і морально. Він закрився, він не проявляється, і йому це ранить серце. Ось так, він ніби не бачить можливості, як взагалі з вами можна комунікувати. Він сконцентрований на всьому самому негативному, а якщо десь якісь позитивні моменти є, то він їх не помічає, тому що він просто дивиться прямо на все те негативне, що було між вами.